другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Кагарлицький парк. Ось така ялинка росте в Кагарлицькому парку. По товщині вона не тільки не уступає дубам, які розташовані в Кагарлику, а й перевершує їх. Ось дивіться, які товстелезні гілки йдуть туди до вершини. Ну і так отдалік поглянемо на цю ялинку. Скоріш за все, вона була посаджена ще до заснування Кагарлицького парку. І, може, притягла своєю красою для заснування парку. Ось бачите, пережила масу всяких лихоліть, але вистояла. Ну що, треба теж заміряти, скільки вона в обхваті. Теж майже три обхвата. Ось такі дерева ростуть в Кагарлику.